Так, в ту сторону центр, туди озеро. Так, вулиця Вільхова, 17. Здається від власника дане приміщення є пандус. Є охорона. Тамбур. Потолки досить високі. Так. Основний зал. Так, туди виведений дріт на генератор. Освітлення. Так, я ще не дуже встиг підготувати приміщення до оренди. Бойлер, умивальник. Тут така кухня. Холодильник, мікрохвильовка. Відеоспостереження. Туалет. Пожежна сигналізація. Така сигналізація.
Ось дане приміщення. Попередньо використовувалося як аптека, також здавалось в оренду людям, які займаються комп'ютерними справами. Ось, проводка тут хороша, мідна. Тут, до речі, три фази. Ось дане приміщення. Дуже в тихому, затишному місці. Як ви бачите, взагалі нелюдне. Вулиця Вільхова, 17. Ось. Дякую за увагу.